Розумієте, українці, яке нездійсненне завдання, трудне дуже, стоїть перед українськими націоналістами. Тобто, українці, повернення німцям, скандинавам, шведам, норвегам et cetera своєї національної самоідентичності, тому що це потрібно насамперед українцям, навіть маючи в Україні савка-бидляцьке засавковане суспільство більшістю, бо ця більшість вибирала шапкозбивателя воровського. Тобто невелика більшість, слава Богу. Тобто багатим вже зараз не потрібне жодне відчуття самоідентичності німцям німецької, скандинавам скандинавської, ну, шведам, норвегам, тільки не вікінги поганські, а християнської самоідентичності національної, не нацизму, відома річ. Тому що у них зараз, будучи, коли у них все нормально, забезпечене життя, собачки, машини, кошечки, дрібниці приємні, котрі доставляють задоволення кожній людині, і вони тішаться з цього всього. І на решту світа, котрий наш світ український, котрий не хотів вступати в НАТО, їм ganz scheiße egal, don't care, total. Нехай за цим всім займаються, ну які англосакси? Ліваки англосакси, байденовські, котрі півроку не давали Україні зброї, бо вони шури-мури, гешефти крутили з Рашкою. Ні. Тобто це життєво необхідно українцям, українським націоналістам зробити так, щоб піднявся, як би так, порог національної самоідентичності і закохання до своєї нації. Німцям, котрим нафіг їм зараз ця нація, ліваки, з іншої сторони АФДшники з східної Німеччини, котрі починають і вже почали давно рулити, вирулювати це гівно кремлівське навіть і в Західній Німеччині і тому подібне. Сара Вагенкнехт різне, ліваторія, ультрарадикальна ліваторія, комуняцька. Тобто це все, а вони, німці, являються культурою, з котрою ми теж, українські націоналісти, Взяли приклад. І поляки взяли приклад. Тільки поляки — це інша нація, їм треба ще довго це зрозуміти за своїх помилок. Тобто, щоб у німців, у реальних німців, ну, корінних німців, бо решта не корінні німці, їм ganz scheißegal, <laughs> що з німцями, що буде з німцями, їм пофігу. Якщо що, вони ноги в руки, ласти і склеїли десь. Так що будь-хто, хто не німець, з тим нема сенсу навіть на ці темати розмовляти. А от ці рештки німців, котрі залишились, їм ще треба зайнятися своєю демографією, щоб вона підвищилась, щоб вона хоча ж би була більшість корінних німців в Німеччині. І щоб вони відчули в цьому хоча ж би через це, бо інших мотивів, ніж національні, у людини нема. У бидли взагалі нема жодних мотивів. Це ходячі желудки, шлунки. І все. Так що я ж кажу, якщо в німцях буде більше християнської національної самоідентичності, у них більше буде мотивів, якщо так просто сказати, нам, Україні, допомагати зброєю і тому подібне. І оці кляти і тому подібне недорусські, узкі, теж будуть більше піклуватися о своїх національних інтересах, а не лізти на чуже. Бо як це ж лізе бидло на чуже, уркагатіна лізе. Тому що це державна спеціальна програма втілення уставлень, установок для бидла, щоб більше для путятини зібрати цього бидла і швирнути на фронт, щоб воно було тихе і жодних національних своїх, що нахрена ми туди ліземо, коли це теж розвинута національна культура. А ви нам пропонуєте бидляцтво кримінальне, культуру установки кримінальне, і щоб ми ще здихали, лізли на війну. Ось так росіянам треба це якимсь чином це пояснювати. Хоча натуральні, реальні росіяни, вони вже давно в Легіон Свободи, РДК, Сибір, Легіон в лавах ЗСУ.
А у нас робота більш ідеологічна, якщо хочете так розуміти. Маленький приклад з історії: після Габсбурзької імперії, австро-мадярської, ну, більше німецької. Мадяри це жодної там не це з-під Урала, у них жодних там нема культурних, культурових, це, ну, така єдностка, єдиниця була. Тобто там в цій імперії були хто тільки не був. І югослави, так сказати, і серби, і ще хтось там, ля-ля-ля. І самі німці, і австріяки плювалися вже, вони не хотіли цього всього. І після Першої світової там з'явилася Баварська соціалістична республіка. Після цієї мішанки комуняки прийшли. Тобто комуняки приходять там, де бидло. Де бидло, там приходять комуняки і починають цим бидлом всім світом закидувати м'ясом, щоб завоювати цей інший культурний світ і зробити там теж м'ясо. Це треба пояснювати. Тобто не з корінними німцями розмовляти о націоналізмі, це так само, як з забором розмовляти.
Синя ніч за Дніпром.